Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше чудове нове надходження. Це Kia Sportage офіційний 2017 року випуску, придбаний новим в Україні в автосалоні, в дуже крутому стані, під капотом 2 літра бензин разом з газом. Коробочка автомат, ось так він виглядає по колу. Друзі, дуже класний колір. Кузов просто взагалі без єдиного дефекту, ідеальний стан. Абсолютно. Дуже класні диски, скло все рідне та оригінальне, лінзована оптика, денні ходові вогні, лінзовані туманочки. Ну, дуже крута тачка, друзі. 95 тисяч кілометрів пробігу. Салончик у нас текстильний, відхімчищений, кузов відполірований, покритий захисним слоєм. Салончик все натерте, все горить просто. Класна комплектація, повний електропакет, газик, шкіряне мультикермо. Подивіться, в якому стані кермо. Кермо просто в ідеалі. Датчики світла дощу, круїз. 95 пробігу, ніяких помилок, клімат працює дуже класно. Спереду у нас підігріви сидінь, підігрів керма, задня камера, двохзонний клімат, навігація, вибір режимів їзди. Салон абсолютно повністю цілий. Автомобіль у нас без ДТП. Ззаду, друзі. Також дуже класний стан, ніяких нарікань немає. Ззаду також склопідйомнички, підігріви сидінь для задніх пасажирів. Друзі, в ходу просто новий автомобіль. Я був з ним на СТО, взагалі ніяких нарікань по автомобілю немає, навіть найменших, повністю сухенький, все в ідеалі. Тому ми на вас чекаємо. Цей Kia Sportage у продажу та чекає саме на вас.